Вітаю! Ви дивитесь новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні 341-й день війни. Говоримо про ракетну атаку по Харкову та ситуацію на фронті разом із Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом. Дмитре, слава Україні! Я вас вітаю.
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з того, що сьогодні вночі відбулася ракетна атака по Харкову. Одна людина загинула, троє постраждалих. Тобто ми можемо говорити про продовження терористичної атаки і психологічної атаки на мирне цивільне населення України.
Саме так. Варто говорити про те, що нанесення ракетного удару по житловій інфраструктурі свідчить про те, що Російська Федерація розглядає подібний сценарій розвитку подій як елемент військово-політичного тиску не тільки на політичне керівництво нашої країни, але й відповідно широкий загал. Створюються передумови для дестабілізації ситуації. Я нагадаю, про що йде мова. Не випадково Путін свого часу, виступаючи, власне, перед Держдумою Російської Федерації, заявив про певні історичні паралелі. Мовилося про події Другої світової війни, а власне коврові бомбардування з боку союзної авіації. Тоді російський диктатор заявив про те, що створений прецедент. І, відповідно, таким чином він намагався уникнути персональної колективної відповідальності російського народу за військові злочини на території нашої країни. Але менше з тим, варто говорити про те, що Російська Федерація вже на початках широкомасштабного вторгнення розглядала і індивідуальний, і колективний терор проти цивільного населення як основний елемент ведення цієї війни. Тобто подібні ситуації, а я поясню, це не перший випадок, достатньо згадати і Вінницю, і Кременчук, і Дніпро, останні події свідчать, і ті самі військові злочини в Бучі на території Київської області свідчать про те, що практика терору є основною в моменті досягнення і військових, і політичних цілей країною-окупантом.
Яка ситуація зараз остання на фронті? ЗМІ пишуть про те, що наступ відбувається на чотирьох ділянках фронту, тобто рашисти посилюють свій наступ. Розкажіть більш детально, як Збройні сили відбивають його.
Олен, варто говорити про те, що пишуть не ЗМІ, а повідомляє Генштаб Збройних сил України. Так от, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівських напрямках.
Чотири напрямки. Я нагадаю, ще буквально тиждень тому основні бойові дії були зосереджені на двох напрямках. Тобто йдеться про те, що противник різко активізував протистояння на всіх без винятку ділянках фронту. Це і Луганський напрямок, Донецький, відповідно Запорізький, а на Херсонському, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, відбувається передислокація особового складу. Поясніть мені, яким це чином корелюється із заявою, наприклад, Інституту вивчення війни про те, що широкомасштабний наступ російських окупаційних військ має початися наприкінці лютого, на початку березня. Ще раз підкреслюю, чотири напрямки наступу. Причому варто говорити про те, що наступальні дії ведуть виключно елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Проілюструємо на прикладах. Лиманський напрямок, це Луганська область, напрямок Кремінної. Наступ на позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Діброва. 76-та дивізія повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, яка вважається однією з найбільш боєздатних. І у підсумку маємо те, що Збройні сили України змушені були залишити свої позиції в районі населеного пункту Діброва. Вугледар. Наступ на позиції Збройних сил України ведуть підрозділи 40-ї, 155-ї бригад морської піхоти. Це еліта Збройних сил Російської Федерації. Мовиться не про чмобіків, не про ПВК «Вагнер», а саме про участь елітних частин. А ситуація в районі Вугледара важка, але контрольована. Аналогічна ситуація Бахмутський напрямок. Наступ в районі Кліщіївки і, відповідно, Соледара здійснюють підрозділи повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Мета – оперативне оточення українського угрупування в районі Бахмута. Себто ПВК «Вагнер» відводиться виключно роль утилізатора, штурмові дії, лобові атаки, а основний прорив здійснюють елітарні частини повітряно-десантних військ, морська піхота. Аналогічна ситуація і поблизу Авдіївки. Варто говорити і про те, що я вже не випадково згадав, і ситуацію в Херсонській області, де відбувається передислокація особових складу. Тобто різке загострення ситуації на фронті. І це на тлі Так, Олена, я закінчу.
Чому рашисти... Так, будь ласка.
І це на тлі повідомлень, власне, в тому числі і Головного управління розвідки Міністерства оборони, зокрема, були заяви Буданова в середині січня, що ситуація на фронті зайшла фактично в глухий кут. Про який глухий кут говорить українська розвідка, якщо йде про максимальну концентрацію зусиль окупаційної армії щодо прориву української оборони? Причому я зауважу, на декількох напрямках одночасно. Це свідчить про те, що Російська Федерація провела передислокацію, накопичення БК і, відповідно, накопичення засобів ураження і бронетехніки, що й дозволяє вести наступ. Питання: чому, власне, ми, давайте називати речі своїми іменами, проспали? Не ми, а українська розвідка, яка повідомляє про те, що ескалація відбудеться в лютому-березні. Прошу.
Можливо, рашисти активізувалися, тому що коли прийде нова зброя, обіцяна нам міжнародними партнерами, тобто нові танки, зокрема, в них шансів взагалі не буде ні на що. Тому, можливо, вони активізувалися. І як у нас з цими танками, розкажіть, коли вони приїдуть і вже приїдуть і почнуть боронити наші землі. Як швидко запрацюють всі ці програми?
Олен, дякую за професіоналізм. Саме цим і пов'язана активізація військового протистояння. Це можна було прорахувати. Заяви Медведєва напередодні Рамштайну і після Рамштайну. Нервова реакція. Знов таки заступник Радбезу країни-окупанта почав лякати країни Заходу можливим ядерним сценарієм. Причому допустивши катастрофічно, як на мій погляд, помилки, заявивши про можливість військової поразки на полі бою країни-окупанта. Цебто вони чітко розуміють, що надходження новітньої високотехнологічної зброї з боку країн Заходу кардинально змінить характер військового протистояння. Саме з цим і пов'язується різка активізація окупантів на всіх, без винятку. Ми з вами вже сказали, 4 ділянки фронту. Що стосується постачання озброєння, Олен, тут давайте говорити про те, що постачання танків буде відбуватися так званим револьверним характером. Поетапно. Є таке поняття країни танкової коаліції, тобто декілька країн будуть надавати нам бронетехніку. Не одна країна, це не Німеччина, не Сполучені Штати. Відповідно, близько 10 країн заявили вже про можливість передачі бронетехніки. Перші леопарди, Леопард, відповідно, 2А4 буде поставлений нам польською стороною. Пізніше ми очікуємо постачання з інших країн, Фінляндія, Іспанія та інші, які заявили про можливість передачі бронетехніки. Плюс, відповідно, буде постачання бронетехніки з Великої Британії. Танки Challenger 2. Відповідаємо, знаєте, щоб знизити трохи, ну скажімо так, напругу в суспільстві, коли будуть танки. З чим пов'язана затримка? Перша – логістика.
Мовиться навіть не про саму фізичну транспортацію, транспортування танків, створення, в першу чергу, ремонтних баз. Причому не на території України, а території Польщі, Чехії чи інших країн, які будуть задіяні, відповідно, відновлені пошкодженої бронетехніки. Постачання запчастин і, головне, навчання екіпажів. Вони займають до 2 місяців. Всі ці процеси, враховуючи заяви польської сторони, я більш ніж впевнений, виконувалися паралельно. Відповідно, так, ми можемо говорити про те, що танки нам потрібні вже вчора. Але, Олен, перед тим, як кидати каміння в бік європейських партнерів, варто згадати той факт, що станом на 2007 рік на озброєнні Збройних сил України була найбільша кількість танків в Європі – 3100. Для порівняння, у Німеччині наразі леопардів 320, в 10 разів більше було в Україні. За часів Гриценка, міністра оборони, ми продали величезну кількість бронетехніки. 800 танків пішло тільки в країни Африки. 800! Втричі більше, ніж є на озброєнні Німеччини. Про це варто говорити. І головне, Олен, давайте говорити про те, що буде декілька етапів постачання техніки. В тому числі,
Дмитре, але ж погодьтеся, що допомога має бути своєчасною. Якщо допомога прийде не своєчасно, з запізненням, це означає, що ми втратимо більше українських життів, життів військових.
звичайно, Олен, але давайте говорити про те, що...
І це ж на Заході теж розуміють.
Звичайно, Олен, але давайте й говорити про те, що на Заході розуміють, що порятунок потопаючого – це справа самого потопаючого. І не питання Заходу, що найпотужніша система ППО, яка дісталася у спадок Україні, і найбільша кількість бронетехніка було розкрадено. Розумієте, Захід робить все можливе, щоб нам надати, причому безкоштовно. Ще раз поясню, 320 танків у Німеччині. Ми продали 800. Звідки візьме Німеччина таку кількість танків, щоб компенсувати необхідну кількість? Олена, я закінчу, вибачте, щоб ви розуміли, про що йде мова. На озброєнні армії окупантів до початку війни було 3300 танків. На консервації, за різними оцінками, загальна кількість до 15 тисяч. Це так, для розуміння. Я розумію, що більшість з них паперова і не більше 20% буде мати боєздатний вигляд, але якщо навіть
Добре, тоді таке питання. Чи може Захід постачати швидше танки в даному випадку?
може.
Я вам ще раз пояснюю, буде револьверне постачання. З Чехії прийдуть танки Т-72, які, Олен, до речі, дуже показова. Це радянська техніка, яка переоснащена, відповідно, пройшла глибоку модернізацію. На них не треба навчатися, але головне, вони були продані Республікою Білорусь через треті країни. З Білорусі навіть прийдуть танки.
Тоді які виходи з цієї ситуації, що нам робити, якщо танки прийдуть, там, до прикладу, вже там навесні, влітку і в кінці року, а наступ активізувався зараз, от в дані хвилини, в дані дні. Що нам робити, які варіанти виходу з цієї ситуації?
Олен, буде постачання БМП Бредлі. БМП Бредлі називають вбивцею танків за рахунок протитанкового комплексу ТОУ. Тобто ця техніка здатна протистояти російській лінійці Т-62, Т-64, Т-72, основним російським танкам. Ця техніка прийде вже сьогодні, завтра. Відповідно, ті самі постачання з Франції колесних танків. Вони прийдуть найближчі тиждень-два. За рахунок 105-мм гармати так само цей танк може успішно протистояти російській танковій техніці. Тобто створюються передумови для активної оборони, щоб виграти час, необхідний для навчання екіпажів. Від того, що танки передадуть вже завтра, сенсу ніякого, якщо екіпажі не мають професійних навичків щодо їхнього володіння. Для розуміння, російський танк і, наприклад, той самий Абрамс чи Челленджер, це якщо порівнювати Rolls-Royce, у нашому випадку це західні танки, і, відповідно, Москвич, це танки російські. Ви сядете з Москвича на Rolls-Royce і відразу поїдете? Напевно, ні. Те саме з танками. Не можна фізично людину, яка керує танком Т-72, засунути відповідно в танк «Леопард», і він вже завтра почне ефективно використовувати цю техніку. Питання в навчанні екіпажів. Це основне. Ніякої зради з боку країн Заходу немає.
Ні, ми не про зраду, ми про те, що ми ж розуміємо, що не на Заході йде війна, так, не в них гинуть люди.
Країни, звичайно,
Тому хочемо, аби цей процес пришвидшився, тому що йдеться про життя кожного українця, і включаючи і військових, і цивільних.
максимально пришвидшується. Олен, максимально пришвидшується. Давайте говорити про те, що наступний Рамштайн взагалі може стати доленосним. Мовиться про можливість передачі нам літаків F-16. І головне, Олен, я закінчую, щоб з технікою ми розуміли. Заяви топ-посадовця НАТО.
НАТО готове до прямої конфронтації з Росією. Оце зміна пріоритетів не тільки в моменті постачання озброєння, але й взагалі.
А поясніть, що означає до прямої конфронтації, тобто готові на війну, на військові дії з Російською Федерацією?
Олен, мовиться про те, що немає так званих червоних ліній. Ви пам'ятаєте, що місяць-два тому навіть той самий The Economist, де було опубліковане інтерв'ю Залужного, в кінці робив ремарку: деокупація Криму – це червоні лінії. Тому ми застерігаємо Україну від можливих ядерних сценаріїв з боку Російської Федерації. Наразі країни Заходу напряму і НАТО в першу чергу заявили про те, що відновлення суверенітету територіальної цілісності в кордонах 91-го року, цебто включно з Кримом. Погодьтеся, це зміна психології.
Так, але паралельно канцлер Німеччини говорить, що він не може допустити ескалації конфлікту.
Їх не лякають. Так, прошу. Абсолютно. І ми дякуємо йому за цю виважену позицію. Це мовиться про можливість передачі F-16. Правильно? Ми пояснимо телеглядачам, про що йде мова. Але паралельно очільник Нідерландів заявляє про те, що наразі обговорюється питання передачі F-16. І паралельно Словаччина заявила про можливість передачі Україні МіГ-29, але які модернізовані під натівські засоби ураження. В першу чергу це протирадіолокаційна ракета. Це політичні заяви, Олена.
Давайте тоді підсумуємо.
Підсумуємо.
Даний наступ по чотирьох напрямках, про який ми з вами говорили, можна стримати за допомогою Бредлі, які вже сьогодні-завтра приїдуть на фронт боронити наші землі. Це найголовніше, що ми маємо виокремити. Я правильно зрозуміла?
Так, Олено, маємо виокремити те, що, власне, незважаючи на всю складність ситуації, вона дійсно складна, ситуація навколо Соледара і Вугледара, і Бахмута, вона контрольована. Не мовиться про оперативне оточення Збройних сил України. Це те, що головне мають знати наші телеглядачі. Спроби наступу російських окупантів, вони наразі, ну, скажімо так, якщо не зазнали певних змін, то вдалося знизити їх активність, особливо на Вугледарському напрямку. Це головне.
Щодо тактики країни-окупанта, як вона змінилася, якщо аналізувати ось по нинішньому наступу, як відбувається у них російська мобілізація, як вони зараз влаштовують війну, і чи можемо ми їх переграти?
Давайте говорити, що тактика змінилася, на жаль, докорінно. Якщо раніше ми з вами говорили про те, що ПВК «Вагнер» ледь не в лоб штурмує Бахмут, не рахуючись чисельними жертвами. А я нагадаю, за оцінками російської сторони, втрати ПВК «Вагнер» під час боїв за Соледар і Бахмут 40 тисяч вбитих, за офіційною інформацією російської сторони. То тепер мовиться про так звані флангові охоплення українських позицій, себто контроль за локаціями, дорогами. Те, що вони випробували під час боїв в Сєвєродонецьку, Лисичанську. Взяли під вогневий контроль дороги і, відповідно, це створило передумови для виходу гарнізонів ЗСУ всіх міст. Те саме відбувається наразі поблизу Бахмута і, відповідно, Вугледара. Аналогічна ситуація. Це зміна тактики. Друге, в чому полягає зміна тактики? Використання регулярних елітних підрозділів. Тобто не мовиться про чмобіків та все інше. Ударна сила – це кадровані частини. І головне, давайте говорити, чи можемо ми протистояти? Звичайно, що ми можемо. Ми не просто можемо протистояти, Олен. Ми говоримо наразі з вами практично станом на лютий місяць, правильно? Рік війни.
Ні, те про протистояння тут зрозуміло, що не тільки можемо, а протистоїмо і вже протистоїмо близько року. Хочеться зрозуміти, що не завжди ж сила в кількості і в кількості тих танків, про які ви говорили, що в них там біля 15 тисяч, так, в якості. От, і я вас запитую так, які у нас якісні варіанти вирішення цієї війни, як можна так обійти їх, так, щоб ми не говоримо вже, що ми переможемо там сьогодні-завтра, але найближчим часом, у 23-му році, як заявляють і вищі наші українські чиновники, і президент говорить про те, що перемога буде в 23-му році.
Якості.
Тому я і запитую, як ми будемо протистояти цій тактиці, новій їхній.
Олен, за рахунок високоточної зброї, високотехнологічної зброї країн Заходу. В першу чергу, давайте говорити про те, що підсумками Рамштайну 8 стало надання Україні засобів ураження з дальністю 150 кілометрів. Вдвічі більше, ніж легендарні «Хаймерси». Тобто можемо говорити, що вся тилова інфраструктура російських окупантів буде знаходитися під тотальним обстрілом. А це ускладнення логістики окупантів. Це і снарядний голод, це і відповідно чисельні жертви серед особового складу. Під ударом опиняться казарми. Тобто от та чисельна перевага буде мінімізована за рахунок високоточного озброєння, високотехнологічного. У росіян такого озброєння немає. Так, Я більш ніж переконаний, 23-й рік стане роком перемоги, але певні є сумніви, що вже в 23-му році ми вийдемо на кордони станом на 91-й рік. Менше з тим. Основне, чим ми можемо протистояти і, відповідно, успішно контратакувати, це сучасні зразки західної зброї. І, відповідно, повна мобілізація українського суспільства в моменті протистояння російській агресії.
Що наостанок кожен українець може зробити і для Збройних сил України, і для наближення перемоги?
Ну,
Вкотре нагадайте нам.
Олен, перше, це вірити в ЗСУ. Основне – вірити в нашу перемогу. Жодним чином не допускати навіть думки про те, що ми можемо програти в цій війні. Ми приречені на перемогу. Ну і третє, що може зробити? Кожен робить все, що від нього залежить. Хто допомагає ЗСУ грошима, хто допомагає, створює робочі додаткові місця, хто платить податки в бюджет, це теж допомога ЗСУ. Працююча економіка – це основний фактор перемоги в цій війні. Тому стабільність внутрішньополітичної ситуації в країні, стабільність в економічному секторі і, відповідна підтримка Збройних сил України – це основні засади діяльності кожного українця. Кожен вибирає свій фронт. Ідеологічний, інформаційний, безпосередньо на лінії зіткнення, волонтерство і, ну, відповідно, підтримка Збройних сил України. Але головне – це віра в перемогу.
Дякую вам, віримо в перемогу, дякуємо Збройним силам України.
Дякую вам.
Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Я дякую, Дмитре, вам, слава Україні.
Тримаємо стрій.
Ви дивилися новини Live.
Гарного дня.
Я попрошу наших глядачів підписатися на YouTube канал. При можливості пишіть свої питання та коментарі, ми також їх будемо опрацьовувати. Дякую і до зустрічі.